Були винайдені фрагменти вогнепальної зброї, як у водоймищі, так і на береговій, так і на прибережній смузі, які, до речі, ви зараз можете побачити. І після чого вони були після огляду. Безумовно, ми не знали, що це за зброя, звідки вона, звідки ці фрагменти. Нами були в встановленому законом порядку, вона була оглянута, ця зброя. І після чого була 14.08.2015 року призначений відповідний комплекс експертиз.
Як було встановлено на початку розслідування, 24 автомати Калашникова, одна гвинтівка Драгунова, снайперська гвинтівка Драгунова та 3 помпові рушниці «Форт» після цих подій зникли із зброярні Беркуту. Безпосередньо роти того дня зникло 24 одиниці. На даний час чітко ідентифіковано до цифри 12, а в 7 випадках цифра категорично не визначена, але номер, в принципі, який...
Ми можемо продемонструвати, дивіться, як це виглядає. От 12 це тих, як ви бачите, вони чітко ідентифіковані, деякі з них під знаком запитання, оскільки в силу різних технічних причин ідентифікувати їх є, на даний час з урахуванням нинішньої техніки і можливостей немає. От зараз якраз для того ми ідентифікували цю зброю, що вона має відношення, от як сказав пан Сергій, до тих подій, а відповідно зараз, з урахуванням тих матеріалів справи, які є в Генеральній прокуратурі, а не в Службі безпеки України, будуть проведені ряд експертних досліджень от по цих зразках стволів, вірніше по залишках стволів, і я не виключаю, що, можливо, будуть більш детальні дані, але це, я думаю, буде трошки пізніше.